Я впевнений, що за дві тисячі двадцять другий рік ви чули словосполучення «спорт поза політикою» дуже багато разів. Зараз на прикладі дисципліни Dota два я наочно покажу вам, чому це абсолютно не так. Із появою системи Dota два Pro Circuit регіональні змагання у Східній Європі були проведені тринадцять разів. Я проаналізував кількість учасників з кожної країни у Східній Європі, і ось які результати були отримані. У дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому році було проведено вісім кваліфікацій, кожній з яких приймало участь приблизно сім-вісім українців, тобто сімнадцять відсотків від всіх учасників на цих змаганнях. Співвідношення між українцями і росіянами складало від одного до двох до одного до трьох на різних кваліфікаціях, тобто відносно справедливо, враховуючи кількість населення, враховуючи ситуацію з інтернетом і історичні успіхи кіберспортивних команд Росії і України. дві тисячі двадцять перший рік став найкращим в регіональному сенсі для українського дота ком'юніті. В середньому приймало участь п'ятнадцять гравців, тобто приблизно тридцять п'ять відсотків всіх учасників були з України. І навіть був сезон, в якому українців було більше, ніж росіян, сімнадцять проти тринадцяти. Навіть у дві тисячі двадцять другому році, враховуючи повномасштабне вторгнення і той факт, що гравець міг опинитися просто на окупованих територіях, чи був змушений робити релокацію, чи залишався без інтернету, чи ходив до бомбосховища, все одно українців залишалося десь приблизно десять, тобто двадцять п'ять відсотків від всіх учасників у дві тисячі двадцять другому році в D P C. І от після всіх обстрілів, ситуацію з електропостачанням і трансферного вікна дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього з'ясувалося, що в наступному D P C сезоні у Східній Європі будуть грати всього лише чотири українці, тобто десять відсотків від всіх учасників. Це найгірший показник за всю історію для України, і нуль з цих чотирьох гравців будуть грати наступний сезон з території України, тому що два гравці Наві і два гравці Spirit будуть грати десь з буткемпів у Європі. Можливо, українці просто не хочуть грати в одній лізі з росіянами і білорусами і пішли шукати щастя у Західній Європі. Ні, там всього лише три українці, два з яких, Юрагі і Resolution, були не на території України ще до початку повномасштабного вторгнення. Фактично, Україна зараз втрачає покоління молодих талановитих геймерів. Нові Сімпли, Яторо, Денді, Маркелови, Біти і багато ще інших нікнеймів, які походять з України, не народилися б, якщо б не могли тренуватися через відсутність світла, обстріли, необхідність спускатися в підвали. Російська пропаганда про спорт або кіберспорт поза політикою шириться не тільки на росіян і білорусів, а на російськомовних людей по всьому світу. Я такі тези чув і від казахів, і від грузин, і від латвійців, від громадян різних країн. Тому не забувайте нагадувати цим людям, що у українського кіберспорту, у одного з найбільш успішних і розвинутих кіберспортів всього світу, немає майбутнього у схемі, де кіберспорт поза політикою.